Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Дякуємо, що серед розмаїття програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найцікавіші події минулого тижня у підсумковій інформаційній програмі «Місто». Ось і сьогодні, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на 30 хвилин, то дізнаєтесь.
Що чекає лучан у День міста і День Незалежності України? Скільки жінок обласного центру відтепер мають звання «Мати-героїня»? Як на виконкомі вирішувалася доля будинку 109 на вулиці Рівненській? Що цікавого у своєму місті пропонували лучанам гості зі Львова? Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
Розпочнемо випуск сюжетом з вівторкової наради Миколи Романюка з керівниками управлінь та відділів Луцької міської ради. Традиційно цього дня аналізуються звернення лучан, які зателефонували до служби оперативного реагування. Вирішуються тактичні та стратегічні завдання місцевої влади. Словом, копітка робота державних службовців, які забезпечують життєдіяльність громади. Втім, цього разу на нараді торкнулися ще й етичних проблем, які зачіпають інтереси багатьох лучан. А відтак, можливо, наступний сюжет змусить замислитися тих, хто за непристойними вчинками впізнає себе.
Отож, розпочали оперативку аналізом більше тисячі звернень лучан. Щоправда, третина з них стосувалася роз'яснень, як отримати відповідну послугу. Ще стільки ж дякували міському голові за оперативне розв'язання їхніх проблем. А ось близько 100 повідомлень зачіпали відсутність електропостачання, викликаного поривами вітру, і зовнішнього освітлення вулиць і прибудинкових територій. Як виявилося, аби вирішити проблему, не потрібно додаткових коштів. Тому Микола Романюк відреагував блискавично.
Давайте до Дня Незалежності оці вулиці, які сьогодні згадувалися, і прибудинкові території, щоб були зроблені.
Жаліються лучани і на безпритульних собак. Здається, ота робота волонтерів з Болгарії ще не скоро дасть результати, якщо дасть взагалі, бо стерилізовані собаки кусають людей не менше, аніж інші, причому з більшою агресією. І тільки цього року скарг на тварин стало більше мало не удвічі у порівнянні з роком минулим. Традиційно у Луцьку погано працюють деякі перевізники і не завжди оперативно реагують на скарги лучан працівники ЖЕКів.
На Гулака Артемовську 25-1. Ну.
Або дайте людям відповідь, що ви не можете ту решітку закріпити, бо хай вони не дзвонять сюди, підіть їм, поможіть там цю решітку закріпити. Хоча у нас є такі звернення, звертаються до міського голови, прохання вкрутити нам лампочку в під'їзді.
Зачепили цього дня і проблему сміття у нашому місті, вірніше його звалище біля контейнерів. Працівники муніципальної поліції зафіксували випадки кричущого безкультуря зовсім не бідних волинян, які, приїжджаючи дорогими іномарками з передмістя, у Луцьку викидають пакети з побутовими відходами. Взагалі-то це робота для психологів, хоча у ній вже розібралися і двірники ЖЕКів.
І є, кається, місце в контейнері. Да? От це значить від сознання наших людей залежить, якщо так. Є такі, що отак іде здалека метрів з 10 просто, бо йому, як то кажеться, просто туди. Є такі інтелігентні, що їм просто туди не хочеться підходити ближче. Є такі, що кине. Є, а в основному от там сидить от тих два клоуна, їх тут багато таких є. Вони цілий день от риються в них там, що вони шукають, вони ті мішки вивертають, і так воно виходить, що тут свалка постійно воно виходить. Оцих барів стільки розвели, що раніше нам хватало, а зараз розвелося стільки тих магазинів різних, що тут їх просто везуть, я не знаю, зо всього району сюди. І це на день, от, ще би ви, якщо їх не заберуть ще за годину чи там за другу, то побачите, що тут буде робитися.
Міський голова Микола Романюк вважає, що таких героїв громадськість має знати в обличчя.
Значить, тоді ми домовляємося таким чином. Це тоді, якби старшим тут хай буде спецкомунтранс, муніципальна дружина і ДАІ я прошу підключитися. Я ці фотографії передам і далі продовжити цю роботу. Що це за люди? Тут є номера машин, навіть є які мішки, що викидають. Чи ми за кожним будемо ходити і підбирати? Він посмітив, а ззаді кузніч біжить і з шуфелькою підбирає, правда? А ці ж люди, які є, це, напевно ж, не самі бідні люди, які привозять це все, не можуть заключити, щоб заплатити 25 гривень в місяць за вивезення сміття.
Ще одна проблема – то проблема лавочок у нашому місті. Лучани просять міську владу поставити хоча б ослінчик на зупинках громадського транспорту. На прохання Миколи Романюка відгукнувся соціально відповідальний бізнес. І 100 новесеньких лавочок було встановлено в обласному центрі. Ненадовго, бо навіть з бетону їх повиривали зловмисники.
Що то, видно, приготовили, щоб її забрати. Тільки що не вспіли, то потім вони подженуть машину і заберуть, і буде добре.
Це при тому, що вага такої лавочки 140 кілограмів. Але, як то кажуть, сила є, розуму не потрібно. До речі, ми недавно розповідали, як у парку імені Лесі Українки розважалися студенти одного з училищ, перевертаючи лавки на центральній алеї. І як з 10 лавочок біля пам'ятника Грушевському залишилося всього 3, бо 7 вкрали, як і мармурові смітники, які потім доводилося бачити у приватних садибах. То для кого ставить лавочки місцева влада? А може, лучанам це й не потрібно?
Є, я це не вітаю. Це є варварство, розумієте? Ну, напевно, виховувати треба з дитинства.
Відсутність мудрості минулого тижня продемонстрували і деякі національно свідомі лучани. Ті, кому вкрай необхідно саме у розпал літа, коли до нашого міста приїдуть численні гості, розкопати площу біля палацу урочистих подій. Ще на пам'ятник Степану Бандері не зібрали 1,5 мільйона гривень, ще більше 2 мільйонів на благоустрій самої площі. Але комусь дуже кортить увіковічити себе такою акцією всупереч звичайній логіці більшості лучан.
Ні, я думаю, тут не місце пам'ятнику. Немудре рішення прийняла міська рада минулого скликання.
Якщо комусь був потрібний піар напередодні виборів, то він геть недолугий, бо окрім роздратування не викликає жодних емоцій мешканців нашого міста.
Пам'ятник, то, звісно, треба, але тільки не перед ЗАГСом. Знаєте, бо ну що воно, до чого тут буде той пам'ятник і взаді ЗАГС. І це шиби рішення чи що? Ну, це ясно. Як керував, таке рішення і.
До речі, на оперативній нараді вели мову і про стан підготовки виборів у Луцьку. Зазначимо, він є задовільним, хоча виборчих дільниць у нашому місті додалося. Тут Микола Романюк наголосив, що міська влада не має права втручатися у виборчий процес, але забезпечити його перебіг зобов'язана. А ще на оперативці проаналізували стан підготовки навчальних закладів до нового навчального року.
Отой подих державних свят і День міста, що будуть відбуватися у Луцьку, відчуваються вже сьогодні. А щоб мешканці та гості обласного центру Волині зорієнтувалися у численних культурно-мистецьких заходах, які триватимуть впродовж тижня, керівництво міста організувало для представників засобів масової інформації прес-конференцію, аби журналісти допомогли лучанам визначитися, куди піти, що дивитися, а головне – стати учасниками святкових дійств, які вируватимуть у нашому місті.
А їх насправді буде багато і на усі смаки, причому не тільки у центрі Луцька, а й на 5 майданчиках у різних мікрорайонах обласного центру. Міська влада чудово розуміє, що фестивалі є найкращою формою залучення туристів, це є імідж міста. Щоправда, аби такі заходи були якісними, треба вкладати у них і великі кошти. Не випадково за кордоном культурно-мистецькі акції є платними, а у Луцьку місцева влада до свят традиційно робить подарунки лучанам, завжди безплатно.
Проведення заходів, які зв'язані з Днем Незалежності і з Днем міста, розраховані так, щоб учасниками цих заходів були всі лучани. В першу чергу воно робиться для лучан і робиться завдяки лучанам, тому що у всіх концертних програмах, в заходах, в тому числі і свято квітів, будуть приймати участь наші творчі колективи, які виховувалися в наших загальноосвітніх школах, які виховувалися в музичних школах. І тому ці заходи будуть проходити у всіх мікрорайонах міста. І я абсолютно впевнений, що участь в цих заходах лучан дасть можливість і артистам отримати величезне задоволення від свого виступу, і тим лучанам, які будуть, і гостям нашого міста, які будуть слухати їх, які будуть учасниками цього дійства.
Отож, святкові заходи у нашому місті розпочнуться вже у середу відкриттям у Луцькому замку 13-го міжнародного фестивалю «Поліське літо з фольклором». А наступного дня біля міськради урочисто піднімуть державний прапор України та прапор міста Луцька. В арт-галереї відкриють виставку луцьких художників «Місто живе». Втім, найбільше заходів відбудеться у п'ятницю, у День Незалежності України. На театральній площі під час урочистої академії вручатимуть відзнаки кращим лучанам, а у вишиванках усі ми разом вибудуємо новий логотип Луцька. Цього ж дня бандуристи України запросять нас на Кобзарське віче, а увечері гримітиме над містом святковий фейерверк. Продовжаться урочистості і у суботу. У Луцьку відкриють центр туристичної інформації, а у сквері Зоряний додадуть стрілку з надписом ще одного міста-побратима – Білосток. Парк імені Лесі Українки буятиме святом квітів «Луцьк квітучий», а на території замку гомонітиме фестиваль ковальства і флористики «Солом'яна птаха». І щодня на численних майданчиках і площах міста виступатимуть гості міжнародного фестивалю «Поліське літо з фольклором». Це буде найяскравіше дійство, яке у Луцьку відбудеться вже 13-й раз поспіль. До нас приїдуть гості чотирьох континентів семи країн світу. І для кожного з них директор фестивалю Юрій Войнаровський підготував оригінальні подарунки. До речі, першим сувеніром від нашого міста стала вежа Луцького замку з чорної кераміки, у якому горить свіча. А останні 3 роки закордонні гості отримують символічного ручної роботи українського воза, що складається з сотні найдрібніших деталей. Таким чином, учасники Поліського літа повезуть додому згадку не тільки про Луцьк, а й про Україну.
Найголовніше сьогодні це те, що міський голова розуміє важливість цього заходу. І якби не було цього розуміння, в нас в Луцьку не було б стільки присутніх зарубіжних колективів, і ніхто не знав би, напевно, так про наше місто, як це можуть донести ті учасники, які приїдуть до Луцька. Микола Ярославович Романюк знає, що це саме-саме найважливіше для іміджу нашого міста.
Отож, у Луцьку презентуватимуть своє мистецтво артисти з Мексики, сусідньої Литви, загадкової Африки і знайомого Ізраїлю. Слов'янські країни представлятимуть Румунія, Польща, Словенія, словом, 160 артистів фольклорного жанру на 13-му фестивалі «Поліське літо». А його директор Юрій Войнаровський впевнений, що число 13 буде щасливим і для імпрези, і для лучан.
Ну, цифра 13 якось з самого малечку для мене щаслива. Ну, може, <laughs> тому що в тата 13 дітей, Може, тому що прізвище з 13 букв, Войнаровський з м'яким знаком. Може, тому що квартира теж була номер 13, і я і у Львові жив у квартирі номер 13. Якось так по життю. І я думаю, 13-й фестиваль, він буде самий вдалий за всі фестивалі.
Залишається додати, що лучани, переглянувши цей сюжет, вже сьогодні можуть спланувати собі вихідні, аби стати учасниками багатьох святкових дійств у нашому місті. До речі, мешканців обласного центру та його гостей чекають кілька яскравих сюрпризів, що стануть родзинками Дня Незалежності та Дня міста. Але про це вже у наступному святковому випуску програми «Місто».
Минулого тижня луцький міський голова Микола Романюк зустрівся з жінками, яким указом президента України присвоєно почесне звання «Мати-героїня». Таких у нашому місті відтепер 176. Не всі вони свого часу отримали високу відзнаку, що викликає особливу увагу і шану. Бо оформлення документів у секретаріаті президента, іменем якого і присвоюються ці високі звання, триває майже 2 роки. Отож, 36 лучанок, які продовжили лік нагороджених, привітав луцький міський голова Микола Романюк.
Нова державна нагорода, почесне звання «Мати-героїня» в Україні введена 2004 року. І при підборі кандидатур, які представлені для нагородження цим почесним званням, особлива увага звертається на духовні, моральні та громадські якості жінок. І вдруге присвоєння такого почесного звання не відбувається. А з 2008 року усім матерям-героїням надається одноразова матеріальна допомога у десятикратному розмірі прожиткового мінімуму, встановленого для працездатних осіб. Хоча, здається, ніякими грошима неможливо оцінити подвиг жінок, які народили та виховали п'ятеро і більше дітей. А у Ніни Покальчук їх аж 11.
Дуже тяжко, бо не досипає людина ночі. Говорить, ну не так, як людина має одну дитину, двоє. Дуже тяжко. Спасибо, що у государстві що заглядається. Ну, зараз вже трошки поросліли діти, спасибо Богові святому, то вже трошки легше. А так, знаєте, все ж тяжко з дітьми. Бо і навчити треба дитину, і щоб було якесь добро було, Бог давав.
Різні за віком і кількістю народжених дітей зібралися цього дня у Палаці культури жінки нашого міста, але об'єднані однією долею і званням матері-героїні. Серед них зовсім молоді, хоча вже й мають щонайменше п'ятеро дітей, і поважного віку, як Ганна Рудик 1914 року народження, найстарша у Луцьку мати-героїня, за словами якої сили жити додають їй семеро дітей.
Онуки глядять, дали мені силу і здоров'я.
Отож, серед цих героїнь вже є і родинні династії. Дочки деяких матерів теж стають багатодітними, а Софія Піголюк отримала почесну відзнаку вже й до ордена княгині Ольги за активну громадянську позицію. Здається, скільки ж то потрібно сили, любові, мудрості і терпіння, аби народити та виховати своїх дітей гідними громадянами держави. Можливо, саме тому з особливим щемом і хвилюванням цілував руки цим матерям луцький міський голова Микола Романюк.
Це дійсно історична подія в місті Луцьку, адже не так багато матерів-героїнь. У нас сьогодні 176 матерів-героїнь у місті Луцьку, і це дуже добре, що вони такі є. Це є ті люди, ті жінки, які є яскравим прикладом того, яка має бути мати. Адже нагорода ця дається не тільки тій жінці, яка народила дітей, просто якусь там, ну, певну кількість, я перепрошую за такий вислів, ось, а ті, яка і виховала ще дітей, достойних громадян нашого суспільства. Тому я з приємністю, з трепетом душі виконував цю місію сьогодні і, дивлячись на руки цих матерів, відчуваєш, беручи в руку, цілуючи цю руку, що це така тепла материнська рука. Так що я дякую за те, що вони такі є.
А ще міський голова потурбувався, аби кожна з цих жінок отримала вдома фотографію на згадку про визначну подію у їхньому житті, щоб ними гордилися діти і онуки і пам'ятали.
Відбулося минулого тижня і чергове засідання виконавчого комітету Луцької міської ради. Розглянули більше 30 питань порядку денного, серед яких найважливішим, як на нашу думку, слід відзначити про технічний стан будинку на вулиці Рівненській, 109. Адже ще минулого засідання вирішили зробити техніко-економічне обґрунтування, чи то відновлення будинку, чи придбання нових квартир. Адже кошти, виділені урядом України, призначені тільки на ремонт обвалених поверхів. А ще члени виконавчого комітету перейнялися станом підготовки освітніх закладів до нового навчального року.
Втім, розпочали засідання аналізом виконання програми економічного та соціального розвитку Луцька за підсумками першого півріччя, доповідала начальник управління економіки Любов Ковпак. Цифри статистики, які вона навела, вселяють, якщо не оптимізм, то відчуття стабільності в нашому місті. Хіба що тривожить рівень безробіття у 2% і тішить нарощування обсягів виробництва у будівельній галузі. Взявши звіт Любові Ковпак до уваги, члени виконкому запропонували розробити у Луцьку свою програму статистики, яка б оперативніше реагувала на соціально-економічні зміни у нашому місті. Ґрунтовну інформацію про підготовку закладів освіти до нового навчального року підготував членам виконкому начальник управління освіти Олег Гребенюк, зазначивши, що робота педагогів не припиняється з останнім дзвоником у школах.
Процес підготовки шкіл до нового навчального року – це постійний процес. Він не обмежується тільки літніми місяцями. Роботи проводяться круглий рік, на державні кошти, бюджети, місцевий бюджет, залучені кошти, спонсорські. Об'єм робіт проведений дійсно великий.
Цього року з бюджету міста виділено більше мільйона гривень на заміну вікон у всіх спортивних залах та й у більшості шкіл і в актових. Завершується освітлення територій, а спортивні майданчики здоров'я, встановлені коштом спонсора, вже докорінно змінюють психологію дітей, навертаючи їх до здорового способу життя. Але, як зазначив Олег Гребенюк, основи виховання закладаються ще у дитячому садочку.
Ми готуємося дещо Пом'якшити цю проблему охоплення дітей дошкільною освітою із 1 вересня почне своє функціонування ще 9 груп, які приймуть наших маленьких лучан в свої стіни. І надіємося, що в жовтні місяці буде здано ще і новий 40-й садочок, який також дасть можливість якомога більше дітей охопити.
Подякувавши педагогам за подвижницьку працю, міський голова Микола Романюк відзначив і громадянську позицію батьків. Єдине, що застеріг вчителів від втручання у роботу батьківських комітетів.
Ну, на жаль, ситуація така в нас на сьогоднішній день є, що приходиться і кошти батьків залучати. Єдине, що я наголошував, наголошую, наголошувати буду, керівники шкіл не мають ніякого відношення до цих грошей. Хай грішми розпоряджаються тільки батьківські комітети.
А далі майже 3 години члени виконкому разом з мешканцями будинку на вулиці Рівненській, 109 обговорювали ситуацію, яка склалася там після обвалу між під'їздами. Ну ніяк не хотіли зрозуміти люди, що неможливо використати кошти, виділені урядом на ремонт будинку, для придбання нових квартир. Бо якщо така можливість була б, Микола Романюк вже давно це зробив би, навіть обговорював з будівельниками варіанти.
Я говорю вже в четверте, чи в п'яте, може, чи в шосте. Один із варіантів був, зверталися, сказали, що це неможливо. Кошти можливо виділити тільки на ті цілі, на які вони виділені.
На жаль, діалогу у залі засідань не склалося. Деякі мешканці вели себе, м'яко кажучи, некультурно, чим довели до сліз Ларису Соколовську, яка, до слова, робить чи не найбільше з усіх, аби поліпшити життя мешканцям горизвісного будинку. І тільки після того, як Віктор Чернуха на пальцях, вірніше на цифрах, довів присутнім, що аби купити нові квартири треба щонайменше 24 мільйони гривень, пристрасті дещо вляглися. Особливо після інформації, що кожен житель після ремонту ще й матиме фактично нову, облаштовану за їхнім смаком квартиру.
Нам потрібно рухатися вперед, і ми будемо рухатися вперед, тому що ми маємо, скажімо, ну, цей будинок вже треба його почати робити. Йдуть дощі. Ось зараз завершується процес закупівлі єдиного замовника. З серпня місяця, з кінця серпня місяця ми розпочнемо ці роботи.
Отож, до нового року проблема будинку на Рівненській 109 буде вирішена. А далі члени виконкому ухвалили рішення із інших питань порядку денного.
Минулого тижня у Луцьку побувала офіційна делегація зі Львова на чолі з заступником міського голови Василем Косівим. У її складі представники потужних туристичних фірм, менеджери, керівники відділу промоції Львівської міської ради і навіть артисти камерного оркестру Львівської філармонії. До Луцька гості приїхали з конкретною метою – зустрітися з туристичними операторами нашого міста, представниками готельного та ресторанного бізнесу. Але що найперше зустрілися з луцьким міським головою Миколою Романюком.
Здається, то була зустріч добрих друзів, бо Львів та Луцьк єднають давні культурно-мистецькі проекти у рамках кількох програм. Втім, і Микола Романюк, який вчився у Львові і прожив там 6 років, має достатньо інформації про місто, яке живе туризмом. Цей напрямок роботи відтепер є пріоритетним і у Луцьку. До речі, навіть логотип нашого міста розробили теж спеціалісти зі Львова. Отож, керівники двох громад і обговорили стратегію подальшої співпраці, такий собі маркетинг туризму, бо то є вигідний бізнес. Та й обидва міста мають цінне те, що дороге кожному українцю. І дуже важливим для громад є, так би мовити, погляд збоку, аби і лучанам, і львів'янам було цікаво у сусідів, комфортно і недорого.
Сьогоднішня зустріч – це якби черговий етап нашої співпраці. Ми колись з міським головою Львова домовлялися про те, що вони поділяться своїм досвідом. У них дійсно є серйозний досвід по розвитку туризму у місті. Результатом того всього це все якісь напрацювання, які нам дозволять, ну, більш про себе розповісти. От, більше люди будуть знати, тому що розраховувати сьогодні на іноземних туристів, їх невелика кількість, навіть в тому самому Львові. Нам треба розповідати про себе в Україні, тому що багато людей з Луцька не знають, що робиться у Львові, багато людей зі Львова не знають, що робиться в Луцьку.
А у Палаці культури нашого міста гостей зустрічали артисти квартету Львівської філармонії, тим самим задаючи відповідний настрій, налаштовуючи присутніх на хвилю культурно-мистецьких заходів, що презентували галичани. Що найперше осіннього туристичного сезону, де тільки у вересні пропонується 5 найяскравіших імпрес, причому таких, які десь перегукуються з тими, що відбуваються у Луцьку. І якщо форум видавців у Львові постійно відвідує інтелігенція Волині, то книги Великої Волині збирають не менше шанувальників. До речі, у листопаді вже традиційно збираються прихильники арт-шоу на ніч у Львові, адже саме там базується знаменитий театр вогню на ходулях, який відкривав першу ніч і у Луцькому замку. А ще гості запрошують лучан на численні екскурсії, серед яких знаменита аптека-музей, Личаківський цвинтар, де місце для покійника сьогодні коштує більше 10 тисяч доларів, собор Святого Юра, як і інші пам'ятки церковної готики, що є духовними центрами Львова. Втім, заступник Львівського міського голови Василь Косів, який опікується саме гуманітарними питаннями столиці Галичини, стверджує, що і у Луцька є чому повчитися та запозичити.
Насправді луцькі заходи відомі і особливо багато говорять про цю ніч у замку і про цей фестиваль пісні, який був нещодавно улітку. І я думаю, що концентрація на кількох, не на багатьох, а на кількох великих фестивалях, це дуже добре. І це хід такий маркетинговий, я думаю, найкращий, коли ще не так багато приїздить туристів. Ми також намагаємося фокусуватися, але поки що у Львові це перш за все кількість фестивалів. Їх є більше сотні. А ми пробуємо говорити з організаторами, пробуємо календар якось вирівнювати, щоб не всі були в один місяць чи в один сезон. І з цим треба ще дуже багато працювати.
Вже найближчим часом до Львова вирушить аналогічна представницька делегація з Луцька, аби там презентувати усе найліпше, чим багате наше місто.
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найцікавіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. Сьогодні ж дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель. І сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. На все добре!